Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода сімнадцята, частина третя. Коли тигра перестав чекати, що друзі його знайдуть, і коли він стомився гуляти сам без нікого, кому б він міг сказати: «Ну чого ж ви? Гайда!» Тоді він вирішив, що треба повертатися додому. Так він і зробив. Перше, що сказала Кенга, зустрівши його, це: «А ось і наш любий тигра. Ти прибіг саме вчасно. Треба пити риб'ячий жир». І вона налила йому повну чашку. Крихітка Ру гордо сказав: «А я свій уже випив». І тигра, проковтнувши все без передиху, сказав: «І я свій теж». Після цього тигра і крихітка Ру стали по-дружньому штовхати один одного. І тигра ненароком перекинув один чи два стільці. А крихітка Ру ненароком за компанію перекинув ще один стілець. І Кенга сказала: «А йдіть но побігайте». «А де нам бігати?» – спитав крихітка Ру. «Підіть назбирайте мені шишок для розпалу», – сказала Кенга і дала їм кошик. І вони слухняно пішли до шести сосен і почали жбурляти один в одного шишками. За цією розвагою вони геть забули, чого сюди й прийшли. І, забувши під деревом кошик, подалися додому обідати. Обід уже кінчався, коли двері раптом прочинились і до кімнати зазирнув Крістофер Робін. «А де Пух?» – спитав він. «Тигро, голубчику, а де Пух?» – спитала Кенга. Тигра почав пояснювати, що з ними трапилося. А крихітка Ру почав пояснювати про свій печивний кашель. А Кенга почала їх умовляти не говорити разом. Отак і спливло багатенько часу, перш ніж Крістофер Робін уторопав, що Пух, Паць та Кролик блукають десь у тумані серед лісу.
Смішняки, прошепотів тигра на вухо крихітці Ру. А ось тигри ніколи не можуть заблудитися. І чому вони не можуть, тигро? Не можуть і все, пояснив тигра. Такі вже вони є. Отже, сказав Крістофер Робін, треба йти їх шукати. Ясно? Ходімо, тигро. А можна я теж піду їх шукати? Благально спитав крихітка Ру. Тільки не сьогодні, мій любий, сказала Кенга. Нехай іншим разом. Ну, гаразд. А якщо вони заблудяться завтра, можна я їх тоді розшукаю? Подивимося, сказала Кенга. І крихітка Ру, який чудово знав, що це означає, пішов у куточок і почав тренуватися в стрибках. По-перше, тому, що мав бажання потренуватись, а по-друге, тому, що не мав бажання, аби Крістофер Робін і Тигра помітили, як йому гірко, що його не взяли. Хоч як це не дивно, сказав кролик, але ми умудрилися заблудитись. Це факт. Усі троє відпочивали у невеличкій ямі з піском посеред лісу. Пухові страшенно набридла ця яма, і він почав підозрювати, що вона просто таки ганяється за ними, бо куди б вони не подалися, то обов'язково врешті-решт натрапляли на неї. Щоразу, коли яма виринала з туману, кролик переможно казав: «От тепер я знаю, де ми». Пух сумно додавав: «Я теж». А Паць узагалі не казав нічого. Він силкувався придумати, що б йому таке сказати, але на думку спадали хіба що єдині слова. «Ми заблукали, поможіть!» Проте вимовити їх у голос було б, мабуть, нерозумно, адже поруч із ним були Пух та кролик. «Ну що ж», – сказав кролик після тривалої мовчанки, під час якої він, очевидно, сподівався, що йому подякують за приємну прогулянку. Треба, однак, кудись рушати, бо тут ми нічого не висидимо. В якому напрямку підемо тепер?
А що, якщо ми, неквапливо почав Пух. Що, якщо ми, коли оця яма зникне з очей, спробуємо її розшукати знову? Який у цьому сенс? Спитав кролик. Та бач, сказав Пух, ми оце досі шукаємо дім і не знаходимо його. От я й подумав, що коли ми шукатимемо цю яму, ми її обов'язково не знайдемо. І тоді ми напевно знайдемо те, чого ми нібито не шукаємо, а воно буде саме те, що ми насправді шукаємо. Не бачу в цьому ніякого глузду, сказав кролик. Це правда, сказав Пух скромно. Глузду тут немає. Але коли я починав говорити, він збирався тут бути. Мабуть, із ним щось трапилося по дорозі. Якщо я піду геть від цієї ями, я тоді до неї вернуся, то, звісно, я її знайду, сказав кролик. А я подумав, що, мабуть, ти її не знайдеш, сказав Пух. Чомусь мені так здалося. Спробуй, несподівано озвався Паць. А ми тебе тут почекаємо. Кролик зареготав, щоб показати, який Паць дурненький, і ступив у туман. Підійшовши на сто кроків, він обкрутився і пішов назад. І після того, як Пух із Пацем прождали його двадцять хвилин, Пух виліз із ями. Цього я й чекав, сказав Пух. А тепер, Пацю, ходімо додому. Пуше! Вигукнув Паць і затремтів від хвилювання. Хіба ти знаєш дорогу? Ні, сказав Пух. Але в моєму буфеті стоять дванадцять горщиків з медом, і вони вже давно кличуть мене. Досі я не міг їх добре чути, бо кролик безупинно торохтів. Але якщо всі, окрім дванадцяти горщиків, мовчатимуть, то я напевне дізнаюся, звідкіля вони мене кличуть. Отак-то, Пацику, ходімо. Вони пішли, і Паць довгий час мовчав, аби не перебивати горщики з медом. А тоді він раптом тихенько ковікнув. А тоді сказав: О!
бо почав упізнавати місцевість. Однак він ще не наважувався промовити це вголос, щоб не зіпсувати справи. І саме тієї миті, коли він уже так упевнився в собі, що йому стало зовсім байдуже чути поклик горщиків, чи ні, попереду хтось гукнув. Із туману виринув Крістофер Робін. «А, ви тут!» – сказав він безтурботно, намагаючись удати, ніби він ані трошечки не хвилювався. «Ми тут», – сказав ВінніПух. «А де кролик?» «Не знаю», – сказав ВінніПух. «Хм, ну нічого, тигра його розшукає. Він, здається, гайнув розшукувати всіх вас». «Це добре», – сказав Пух. «Але я мушу поспішати додому, щоб підкріпитися. І Пайк теж, бо ми досі не підкріплялися і... Я вас проведу», – сказав Крістофер Робін. Він провів Пуха додому і погостював там не одну годину. А весь цей час тигра гасав по лісі і голосно-преголосно гарчав, щоб швидше розшукати кролика. І нарешті дуже маленький та сумний кролик почув його. І цей маленький та сумний кролик кинувся на голос крізь туман. І голос раптом обернувся на тигру, на доброго тигру, на великого тигру, на рятівного і виручального тигру, на того самого тигру вискочня, який вискакував, якщо він взагалі вискакував, краще за всіх тигрів на світі. «Ой, тигро!» – вигукнув кролик. «Який же я радий тебе бачити!»